Червона шапочка. Жила якось давним-давно в одному селі маленька гарненька дівчинка. Кращої за неї на світі не було. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. І так вона сподобалася дівчинці, що та скрізь стала ходити в цій новій червоній шапочці. Сусіди так і казали про неї: «Ось, червона шапочка йде». Якось мама спекла пиріжок і сказала: «Піди, доню, до бабусі та віднеси їй пиріжок і горщик масла. Тільки йди швидше, не барися, бо й сонечко зайде, і пиріжок охолоне. До того ж, бабуся останнім часом не здужає, то, може, встигнеш допомогти їй що-небудь зробити». Червона шапочка була дуже хорошою дівчинкою, тому пообіцяла не баритися, склала в кошик гостинці і одразу ж вирушила в дорогу. Швиденько пройшла вона через усе село, а далі через поле. Попереду залишався густий-пригустий ліс, за котрим і жила старенька немічна бабуся. Іде червона шапочка лісом, а назустріч їй вовк. «Куди йдеш, червона шапочко?» – питає. Дівчинка не знала, що з вовками розмовляти небезпечно, тому спокійно сказала: «Іду до бабусі, несу їй пиріжок і горщичок масличка». «А де твоя бабуся живе?» – питає вовк. «У хатинці край села, біля млина», – відповіла йому дівчинка та й пішла далі, збираючи квіти для любої бабусі. А літо якраз видалося на славу, тепле, лагідне. Квітів після дощику розквітло на кожній галявині, видимо-невидимо, немов розстелилися різнокольорові квіткові килими. Гуляючи поміж квітів, червона шапочка забула і про обіцянку мамі не баритися, і про те, що вже вечір близько. А злий голодний вовк побачив із-за кущів, як дівчинка собі розважається, і побіг до села найкоротшою дорогою, щоб випередити червону шапочку.
Прибіг він до бабусиного будинку раніше за дівчинку та постукав у двері. «Хто там?» – запитала бабуся. «Це я, червона шапочка, принесла тобі пиріжок і горщичок масла», – відповів вовк тоненьким голоском. «Смикни за мотузочку, дитино, двері відчиняться», – сказала бабуся. Смикнув вовк за мотузку, двері відчинилися. Ускочив голодний вовк у будиночок і проковтнув бабусю. А потім улігся в ліжко і став чекати на червону шапочку. Чекав на неї, чекав, уже й дрімати почав. Єдине, що заважало вовкові, то це бабуся. Адже він проковтнув її разом з окулярами, котрі дряпались у животі, наче маленькі кошенята. Аж ось прийшла червона шапочка та постукала у двері. «Хто там?» – спитав вовк тонким голосом. «Це я, червона шапочка, принесла тобі пиріжок і горщик масличка», – відказала дівчинка. «Смикни за мотузочку, дитину, двері відчиняться», – почула вона у відповідь. Червона шапочка смикнула, двері відчинилися. Увійшла дівчинка до кімнати, сіла біля бабусі та й питає: «Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?» «Щоб краще бачити тебе, онученько», – сказав вовк. «Бабусю, а чому в тебе такі великі вуха?» – знову питає червона шапочка. «Щоб краще чути тебе, дитино моя». «Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?» «Щоб швидше з'їсти тебе», – гаркнув вовк. Він накинувся на червону шапочку та проковтнув разом з черевичками й улюбленою шапочкою. У цей час проходили повз будиночок дроворуби. Вони почули гамір і забігли всередину. Дроворуби вбили вовка, розпороли йому черево, і звідти вийшли червона шапочка та її бабуся. Обидві були живі і здорові.